Всім привіт! Вітаю вас у сьомому відео, де ми детально розглянемо роботу комутаторів та продемонструємо їх важливу роль у полегшенні спілкування між пристроями. Як ми вже обговорили у першому уроці, комутація є процесом переміщення даних, і комутатор виконує цю функцію. Для взаємодії через комутатор кожен з пристроїв повинен мати власну унікальну ай пі-адресу та мак-адресу. Комутатор полегшує спілкування в мережах однієї ай пі-мережі, в даному випадку мережі десять один один ікс. В попередньому уроці ми розглядали роль хоста в процесі комунікації, зазначали, що хост генерує дані для надсилання іншому хосту, додає заголовок рівня три, включаючи ай пі-адресу джерела, наприклад хост А, та призначення хост D, виконує ей ар пі для визначення мак-адреси, пов'язану з цією ай пі-адресою, і потім додає заголовок рівня два з мак-адресами хоста А і хоста D. У цьому уроці ми сконцентруємось на ролі комутатора. Нагадую, що комутатор є пристроєм рівня два. Це означає, що він приймає рішення лише на основі заголовка рівня два. З точки зору комутатора, весь третій рівень розглядається як дані. Хоча ми знаємо, що третій рівень існує, але для комутаторів це не є суттєвим, і вони приймають рішення, орієнтуючись лише на інформацію, що міститься в заголовку другого рівня. На практиці, в цій топології ми можемо відкинути всі відомості, пов'язані з ай пі-адресами, оскільки наш акцент зараз буде зосереджений на комутаторі. Важливо відзначити, що ми припускаємо, що хост А вже знає мак-адресу, з якою він хоче спілкуватися. Зазвичай хост А визначив би це за допомогою ей ар пі, але для нашої топології ця інформація вже відома. Комутатори використовують та підтримують таблицю MAC-адрес. Таблиця MAC-адрес – це відображення MAC-адрес кожного з пристроїв у нашій топології, підключених до конкретного порту комутатора. Для прикладу, хост С підключений до порту шість. Таблиця MAC-адрес містить відображення порта комутатора та пристрою, підключеного до цього порту. Наприклад, комутатор знає, що на його порту сім знаходиться пристрій з мак-адресою бі два бі два. Початково ця таблиця MAC-адрес порожня, але коли дані проходять через мережу, комутатор автоматично її заповнює. Комутатор виконує три основні дії – вивчення, розсилання або флуд та пересилання. Ці дії визначають правила комутації. Кожен комутатор, незалежно від платформи чи версії коду, дотримується саме цих правил. Почнемо з того, що хост А відправляє дані через п'ятий порт комутатора. Це дозволяє комутатору виконати першу дію, тобто навчання, оновлюючи свою таблицю MAC-адрес. На порту п'ять цей комутатор отримав кадр із вихідною мак-адресою а один а один. Тож тепер він знає, що пристрій на п'ятому порті має мак-адресу а один а один.
Ця дія навчання дозволяє комутатору оновити свою таблицю MAC-адрес. Тепер він повинен визначити, як обробити цей кадр, спираючись на адресу призначення. Для цього він її перевірить, щоб визначити, чи цей кадр призначений для пристрою з MAC-адресою D чотири D чотири. Хоча ми знаємо, що пристрій з цією MAC-адресою існує в іншій мережі, комутатор у певний момент часу може не знати, до якого порту підключений пристрій з MAC-адресою D чотири D чотири. Таким чином, комутатор вирішує дублювати цей кадр і надсилати його на всі порти, крім того, з якого він отримав кадр, в даному випадку крім п'ятого. Це єдиний спосіб для комутатора гарантувати, що пристрій з MAC-адресою D чотири D чотири отримує цей кадр. Отже, після того, як всі хости отримали кадр, вони переглянуть MAC-адресу призначення, щоб порівняти своєю, і всі, окрім хосту D, відкинуть цей кадр. Хост D отримав дані від хоста А і згенерував відповідь. Ця відповідь буде відправлена назад хосту А. Хост D вставляє MAC-адресу свого джерела і MAC-адресу призначення в заголовок кадру, і цей кадр надсилається по мережі. Він потрапляє на восьмий порт комутатора, який його опрацьовує та оновлює свою таблицю MAC-адрес із відображенням порту вісім і MAC-адреси хоста D. Комутатор тепер знає, як доставити кадр на порт, підключений до хосту А. Це п'ятий порт. Комутатор виконує дію пересилання, тобто третю дію в нашому списку, яка дозволяє йому напряму відправити кадр на відповідний порт комутатора, оскільки MAC-адреса призначення існує в таблиці MAC-адрес. Тобто він відправляє кадр безпосередньо на хост А. Таким чином, дані від хоста D до хоста А успішно доставляються по мережі. Отже, коли таблиця MAC-адрес заповнена, комутатор може ефективно маршрутизувати дані між хостами А і D. Все, що вони надсилають один одному, переходить безпосередньо, не потребуючи зайвих дій. Хости B та C не отримують копії цих даних, оскільки таблиця MAC-адрес комутатора містить інформацію про те, на яких портах розташовані MAC-адреси хостів А та D. Також важливо відзначити, що процес, описаний для комутаторів, залишається аналогічним навіть у випадку, коли хости спілкуються через маршрутизатор для обміну даними у зовнішній мережі. Тут єдиним відмінним моментом буде наявність заголовка третього рівня, але для комутатора це зовсім не має значення, його робота залишається аналогічною, спрощуючи взаємодію мережі. Ми розуміємо, що комутатори використовують MAC-адреси. Кожен мережевий інтерфейс має свою унікальну MAC-адресу. Однак важливо відзначити, що ці MAC-адреси не мають значення для комутації трафіку через сам комутатор. В попередній топології MAC-адреса комутатора зовсім не використовувалась. Якщо ви хочете відправити щось на сам комутатор, а не на кінцевий хост через нього, тобто спробувати взаємодіяти з комутатором, то в цьому випадку MAC-адреса буде використовуватись. Проте комутатор потребує не лише MAC-адреси, але й ай пі-адреси.
Якщо ви налаштували ай пі-адресу на комутаторі і намагаєтесь направити трафік на нього, то комутатор фактично виступає як хост у локальній мережі. На цьому етапі він дотримується всіх правил, які ми описували на попередніх уроках, що стосуються хостів у мережі. MAC-адреса комутатора та його ай пі-адреса стають активними лише в разі повторного надсилання або отримання трафіку від комутатора. Наприклад, якщо ви намагаєтесь увійти в комутатор за допомогою Telnet або S S H для керування ним, тоді вже використовується MAC-адреса та ай пі-адреса комутатора. Проте для всього трафіку, що протікає через комутатор, його MAC-адреса та ай пі-адреса залишаються пасивними і не взаємодіють у процесі комутації. Комутатор просто виконує свої стандартні функції. У наступному уроці ми продовжимо розглядати цю тему, опишемо Unicast та Broadcast, тобто одноадресну та широкомовну передачу даних. Поговоримо про VLAN та розберемо кілька цікавих топологій. Сподіваюся, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.